Делегати Європейської федерації легкої атлетики відвідали Івано-Франківськ. В обласному центрі гостював баскетбольний клуб «Кіровоград-2». В Івано-Франківську відкрили чергове футбольне поле зі штучним покриттям. Побачити на власні очі. В Івано-Франківськ приїхали делегати Європейської федерації легкої атлетики, аби оцінити, наскільки якісно обласний центр зможе прийняти Кубок Європи зі спортивної ходьби. Нагадаємо, турнір відбудеться в травні наступного року. Та для цього місто має зробити чимало роботи. Мова йде не лише про підготовку спецтраси. Потрібно налагодити належний прийом і обслуговування гостей, яких приїде чимало, як мінімум з 30 країн Європи.
During the day also we visit all the accommodation, hotels.
Сьогодні ми оглянемо готелі, у яких можна буде поселити гостей та учасників Кубку Європи.
Operation of the transport should be the priorities for us.
Пріоритетом для нас є і транспортне сполучення, зокрема з аеропорту Львова до Івано-Франківська.
What should be these communications between Lviv and Ivano-Frankivsk, and also the internal transportation between the hotels and the circuit to the social functions, etc.
Також важливі внутрішні перевезення по місту, наприклад, з готелю до певного місця.
Фактично усі побажання Європейської федерації легкої атлетики щодо організації змагань виконати реально, кажуть у мерії. Єдине найскладніше питання – ремонт траси Львів-Івано-Франківськ. Своїми силами здійснити реконструкцію дороги нереально, тому прохатимуть допомоги у Кабміну. А от нову трасу для скороходів міська влада планує облаштувати ще до осені.
Траса, вона не є такої великої протяжності, як ми думаємо, хоча 50 кілометрів мають люди пройти, спортсмени. Траса має довжину кілометр, тобто в одну сторону 500 метрів. Це десь траса буде по Незалежності в районі, скажімо, кінотеатру «Космос», вона буде завершуватися від центру міста. Тому по наших планах в цьому році вона повинна бути відремонтована до жовтня місяця.
Повторний візит до Івано-Франківська представники Європейської федерації легкої атлетики планують здійснити восени. Саме тоді відбудуться традиційні міжнародні змагання «Вечірній Івано-Франківськ». Прикарпатський боксер Володимир Федорак завершив виступ на чемпіонаті світу серед молоді за крок до медалей. Після двох стартових перемог, про які ми повідомляли у попередньому випуску, івано-франківець провів у Софії ще два поєдинки. Зокрема, здолав пуерторіканця Хенрі Леброна. Українець переміг його з рахунком 2-1. А у чвертьфіналі суперником івано-франківця був британець Пітер Макгрейл, який до цього здобув одну дострокову перемогу та ще дві з одноголосним рішенням суддів 3-0. Бій Федорака і Макгейла завершився з рахунком 1-2 на користь Останнього. Таким чином, Володимир зайняв п'яте місце на своєму дебютному чемпіонаті світу. Нагадаємо, він є вихованцем боксерського клубу імені Валерія Дем'янова «Колос» та тренується під керівництвом заслуженого тренера України Сергія Данилєва та тренера Сервіна Сулейманова. З користю і приємністю цього тижня в Івано-Франківську гостювали гравці Кіровоград-2, лідери своєї зони чемпіонату серед команд першої ліги. Тут вони провели три спаринги з кращими місцевими баскетболістами. Спершу зі збірною області, потім Вамбудом і далі знову зі збірниками. Усі матчі завершилися перемогами гостей, відповідно з рахунками 105-59, 90-82 та 97-91. Напередодні фінальних ігор в першій лізі дані ігри, зізнається тренер кіровоградців Андрій Білозерський, пішли лише на користь.
Что у нас здесь будут хорошие спарринги и, в принципе, но самое главное, что мне здесь нравится сама атмосфера. Здесь в городе, ну, реально у меня ребята после Франковска приезжают в очень хорошем состоянии и в поднятом настроении. Поэтому я говорю, это самое главное, то, что сыграло роль.
А от дебютний сезон для підопічних Олега Пелиха вийшов не таким тріумфальним. Його клуб БК «Тирлич ПНУ» у першій лізі у фінал чотирьох західної зони пробитися не зумів. Дався взнаки брак досвіду юних баскетболістів. Та в майбутньому, впевнений прикарпатський тренер, підопічні ставатимуть лише сильнішими, якщо для цього будуть і належні матеріальні передумови.
Що обнадіює, що з'явилися меценати, яким все одно цікаво, от в області у нас з'явилися меценати, яким цікаво цей розвиток баскетболу іменно Франківської області, там, дитячого і цього. Це дуже радує, тому що от там і якби фірма «Вамбуд» взяла команду обласну, вона лідирує, розвивається, йде далі. Також, ну, Тирлич продовжує також спонсорувати, взяв вже там Прикарпатський університет, бере, набирає, робить команду, яка там, я не говорю, що вони зразу, але через 2, через 3 роки можна зробити якби команду із своїх вихованців обласних.
Вже в травні Олег Пелих має намір організувати в області і дитячий баскетбольний турнір. В Івано-Франківську відкрили чергове футбольне поле зі штучним покриттям. Спорудили його на території стадіону «Гірка», де свого часу і розпочиналася історія станіславського футболу. Тепер на цьому майданчику займатимуться юні вихованці ФК «Тепловик». Спортсмени втішені, тепер зможуть відшліфовувати свою майстерність тут за будь-якої погоди та пори року.
При поганих погодних умовах жаліємо поле, тому що на ньому ж треба грати на чемпіонаті області і чемпіонаті України. І зараз ми дуже раді. І з тими маленькими дітьми то якраз тут займатися дуже добре. А дуже важлива перевага, тому що при поганих погодних умовах ми не маємо де займатися. Ми там на асфальті займалися або там в коробці, але там також вода. А зараз це дуже багато. Тим більше, що воно і тим більше рівне, бо для маленьких дітей вчити їх майстерності, то якраз добре на таких полях.
Спорудження професійного міні-поля тривало майже рік. Будували його спільними зусиллями теплокомуненерго та депутатського корпусу міськради. Основа та огорожа – справа рук комунальників, а от саме поле вартістю у 200 тисяч гривень профінансували з міської казни.
Однозначно, це є дуже велика подія для міста Івано-Франківська, тому що Беремо європейську любу країну, в такому місті, як Івано-Франківськ, мінімум таких 30 полів. У нас на сьогоднішній день є нехватка і нехватка місць для того, де б займалися наші молоді діти, молоді вихованці, які на сьогоднішній день прекрасно грають в футбол.
Це вже третє поле, яке спорудило Івано-Франківську впродовж останнього року. Два подібні майданчики зі штучним покриттям раніше з'явилися у Ченцях та на території 10-ї школи.